З першого травня в Україні бензин почнуть змішувати зі спиртом. Про це повідомляє Телеграф. Це рішення пов'язане з підготовкою до вступу в Є С. Однак старі автомобілі можуть зіткнутися з проблемами через корозію та збої в роботі двигуна. Нові авто, ймовірно, краще справляться з такими змінами, але гарантії не надаються. Добре, що бензин будуть змішувати зі спиртом, а не з ослячою сечею. Але як це все розуміти, коли ну, за старі автомобілі ясно, а щодо нових, що, ймовірно, справляться нові з такими змінами. Ну, то в Європі, як це відбувається в Європі? Якщо в Європі е, зараз їздять на бензині зі змішаному спирті, то розраховані автомобілі, ми ж то їздимо не на якихось українських спеціальних автомобілях, а на тих же ж загалом європейських всіх автомобілях. Так, ті старі, зрозуміло, вони вже тут свій вік доживають. А з новими, чому це не ясно, як це буде? І взагалі, я особисто вперше чую, що в Європі бензин розбавляють спиртом. Чимало чоловіків не схвалили цього, мабуть, через таке марнотратство спирту. Жарти жартами. Однак у нас все отак і робиться. Вже ми прямо націлилися на Європу, робимо, як і в Європі, тільки невідомо, що з цього буде. Нам ще до вступу у Є С це як, як до неба рачки. Чи не зарано так заздалегідь бензин починати розбавляти?